Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні у нас відеоогляд порівняння вантажних трициклів Elwinn, які допоможуть вашому бізнесу або вашому господарству, або просто вам чисто особисто піднятися на якісніше новий рівень з нашими трициклами. Це ми не будемо робити сьогодні тест-драйви, ми просто порівняємо, щоб вам було зручніше зрозуміти величину кожного трицикла. Перші два трицикла, давайте почнемо з більших, це Elwinn E T K три. Вони насправді все то саме, просто один E T K три йде з дахом, з кабіною, скажімо так, а інший E T K три йде без кабіни. З кабіною він просто більш трошки зручніший, завдяки тому, що на вас не падає, не дує вітер і не падає дощ на голову. Розмір бортів одинакові, довжина метр п'ятдесят, довжина борта, ширина метр. Загальний розмір трицикла три метри довжина, метр ширина, висота метр шістдесят. Трицикли йдуть досить потужні, вони обладнані понижаючою передачею, яка дозволить вам навантажувати трицикл до п'ятсот кілограм. Також можна привезти підсилені трицикли з максимальним навантаженням до сімсот кілограм. Вони в нас скоро очікуються. Зробимо окремий відеоогляд, покажемо. Другий трицикл – це Elwinn Bull. Bull – це йде такий специфічний трицикл. Беруть в основному сільськогосподарські підприємства під свої потреби. Він іде борт, в нього іде такий ковш з нержавійки, можна перевозити якісь корми або відходи. Тут борт іде окрашений, як ви бачите, тут іде з нержавійки. Також максимальне навантаження до п'ятсот кілограм, також обладнаний понижаючою передачею, отут реалізована, тут так реалізована понижаюча передача. Elwinn E T K три йде сімдесятидвохвольтовий тисяча п'ятсот ватний. Elwinn Bull йде тисяча двісті ватний шістдесятивольтовий. Але завдяки тому, що більший редуктор, Elwinn Bull також бере навантаження п'ятсот кілограм. Elwinn Hulk, ясно, що вже не може тягнути таку, такі навантаження, як Elwinn E T K три і Elwinn Bull, всього-навсього двісті сімдесят кілограм, але повірте, це також досить багато для трицикла.
тисяча двісті ват потужності, шістдесятивольтова архітектура акумуляторів, тобто можна ставити акумулятори на двадцять ампер, на тридцять два ампери, в Bull можна ставити акумулятори на двадцять, на тридцять два, на сорок п'ять, і в E T K три можна ставити акумулятори на сімдесят два вольти, на двадцять, тридцять два, сорок п'ять, і також можна ще додав-, додавати п'ятдесят вісім, місця в E T K три досить багато. Ну і наша малютка, але по продажах <laughs> вона випереджає інші, тому що їх беруть дуже масово, беруть звичайні покупці, яким потрібно їздити з точки А в точку Б і перевозити невеликі габарити, там мішок цементу, два мішка цементу, там цукор там, чи ще щось. Тобто поміщається в багажник, тисяча двісті ватний двигун, навантаження йде до двохсот кілограм. Цього цілком достатньо для використання в домашньому господарстві. Для домашнього господарства, відповідно, найбільше підходять Elwinn Hulk і Elwinn E T B сто двадцять шість. Були ще в нас Elwinn Amigo, зараз вони закінчилися, ціна приблизно як Elwinn Hulk, тому ми все одно радимо, рекомендуємо брати Elwinn Hulk, тому що він трошки більший, має понижаючу передачу, а це досить ефективна річ при підйомі вгору. Ну і взагалі він більший просто-напросто і ефективніший. Друзі, напишіть, що ви думаєте про вантажні трицикли Elwinn, що би ви захотіли, щоб ще вам показали. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.